Рятує зуби бійців на передовій. Олександр 35 років працює в стоматології. Нині служить у 40-й окремій бригаді берегової охорони. Вже як рік він обладнав польову мобільну стоматологію. Тут і лікує пацієнтів, і ставить імпланти, і протезує. Спецавтівка перетворилася на міні-клініку з унікальним обладнанням, яке іноді є рідкісним і для професійних медзакладів. Як працює стоматолог на війні, бачила Луїза Єрьоміна.
Відкривай бузю. Оцей зубчик у нас іде дуже сильно зруйнований. Тобто нам його треба почистити.
Віталій, військовослужбовець 40-ї бригади берегової оборони, навіть уявити не міг, що у війську лікуватиме зуби, ба більше, навіть ставитиме імплант.
Як лікар чудово, як людина ще краще. Як я завжди боявся стоматологів, але з цією бормашинкою там було буквально до 3 хвилин роботи, але безболісно і швидко.
Ця бормашинка дозволяє препарувати невеликі, правда, порожнини, тобто можна вскрити навіть нерв без анестезії, болі не буде. Рідкісна штука, але вона в нас є.
І такого рідкісного обладнання в цій польовій стоматології чимало. За рік роботи Олександр прийняв більше півтисячі пацієнтів, побратимів своєї бригади. Бійців сюди везуть із передової.
Дзвонять мені, кажуть, ми бійця беремо з позиції, веземо до вас, в нього там чи зубний біль, страшно, тому що такого безвиходу в очах я в людей ще не бачив.
Олександр 35 років займається стоматологією. Біля Львова у нього власна клініка. Поки він у війську, більшість обладнання звідти перевіз сюди. Розповідає, звичайну вантажівку за кілька днів обладнали в міні-стоматологію.
Ми мотофан-клуб «Хуліган». Він власним коштом це оплатив. Це мої друзі, я сам байкер. І вони зібрали кошти і зробили повністю цей кабінет.
Тут все поділено на зони, є обов'язковий стерилізаційний, а також ортопедичні блоки. Олександр тут більше займається хірургією, ніж терапією.
Найчастіше звертаються це запущені сильно зуби, на видалення і на решта пульпітні болі.
Олександр в цій автівці займається і протезуванням. Йому бракує матеріалів та допомагають фірми, з якими він співпрацював ще в цивільному житті. Та головне, складне і дороговартісне лікування бійцям 40-ї бригади він робить безкоштовно.
Так виглядає кістковий матеріал 0,6 грама. От. Він в нас є. Тобто солдатам ми можемо робити аугментацію, тобто після видалення зуба відновлення кісткової тканини повністю можемо робити безкоштовно.
Ця мобільна польова стоматологія переїздить за бригадою, каже, для нього головне – допомагати бійцям.
Я реально врятував йому усмішку. Це приємно. Мені просто як професіоналу це приємно, що я зміг, в грузовій машині в полі таке зробити.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.